Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо говорити про співвідношення між одиницями маси, будемо виконувати дії з іменованими числами та розв'язувати задачу. А зараз пропоную вам наступне завдання. Склади башту з цеглинок, розташовуючи числа від меншого до більшого. Поставте відео на паузу та розташуйте цеглинки від меншого до більшого. Давайте перевіримо, яка башта у нас з вами вийшла. Від меншого до більшого. сто, двісті, триста, сто, двісті, двісті дев'яносто дев'ять, триста, триста п'ятдесят, шістсот. Наступна башта. Склади з цеглинок башту, розташовуючи числа від більшого до меншого. Тепер навпаки, від більшого до меншого. Поставте відео на паузу та розташуйте числа від більшого до меншого. Перевіряємо, яка б у вас башта вийшла. Башта вийшла. вісімсот, сімсот, шістсот, п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят, десять. Молодці! На хвилинці каліграфії я пропоную вам записати число, яке складається з п'яти сотень і двох одиниць. Це число п'ятсот два. Давайте тепер з вами поміркуємо. Які одиниці маси зручніше використовувати для зважування одного яблука? Звичайно, грами для ящика яблук, кілограми, а для вантажівки яблук тони. Дійсно, для вимірювання одного, для вимірювання маси одного яблука зручніше використовувати грами, ящика яблук кілограми і вантажівку тони. Масу невеликих предметів зважують у грамах. Наприклад, маса яблука сто двадцять п'ять грамів. А масу великих предметів зважують у тонах. Наприклад, п'ять тонн піску. Робот нам пропонує запам'ятати співвідношення, і ви повинні їх запам'ятати на пам'ять, ви їх повинні знати. один кілограм – тисячу грамів, одна тонна – тисячу кілограмів і одній тоні десять центнерів. Прочитай дані про масу тварин. Найважча тварина на землі – синій кит. Його маса становить понад сто п'ятдесят тонн.
Найважча тварина на землі, що мешкає на суходолі, це африканський слон. Його маса може сягати восьми тонн. Найменша пташка на землі – колібрі-бджілка. Її маса становить близько двох грамів. Ось така малесенька пташечка. Подивіться, будь ласка, ось вона сидить на олівчику і видно, яка вона маленька. Найбільший птах на землі – страус. Його маса один центнер п'ятдесят кілограмів. А зараз давайте з вами розв'яжемо задачу. Запишіть, будь ласка, до ваших зошитів слово «задача». Прочитаємо її. Маса білого носорога становить чотири тони, а маса чорного удвічі менша. Яка маса чорного носорога? Давайте з вами подивимось на короткий запис. Маса білого чотири тони. А маса чорного невідома, але відомо, що вона удвічі менша, ніж маса білого. Скажіть, будь ласка, чи можемо ми одразу дати відповідь на запитання, яка маса чорного носорога? Так, звичайно, можемо, бо нам відомо, що його маса удвічі менша від білого, а маса білого нам відома. Значить, як ми знайдемо, яка маса чорного носорога? чотири розділити на два дорівнює дві тони. Як, яку відповідь ви запишете? дві тони маса чорного носорога. Запишіть, будь ласка, задачу до вашого зошита. Наступне завдання. Звучить воно так. Запиши в кілограмах кожну масу. Ось у нас з вами є наступні маси. два центнери сім кілограмів, три центнери сорок кілограмів, три центнери, сім центнерів сорок кілограмів, дев'ять центнерів, п'ять центнерів сорок п'ять кілограмів, чотири центнери сорок чотири кілограми. Нам з вами потрібно ці е, одиниці вимірювання перевести в кілограми. Скажіть, будь ласка, скільки кілограмів в одному центнері? В одному центнері сто кілограмів. А отже, два центнери – це скільки кілограмів? двісті. А у нас з вами ще є сім кілограмів. Значить, двісті сім кілограмів. два центнери, сім кілограмів – це двісті сім кілограмів.
Так, пропоную вам записати в кілограмах кожну масу, поставити відео на паузу, а після паузи перевірити. Звичайно, три центнери – це триста кілограмів, сім центнерів сорок кілограмів – це сімсот сорок кілограмів, дев'ять центнерів – це дев'ятсот кілограмів, п'ять центнерів сорок п'ять кілограмів – це п'ятсот сорок п'ять кілограмів і чотири центнери сорок чотири кілограми – це чотириста сорок чотири кілограми. Молодці! Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про одиницю вимірювання маси. Давайте згадаємо, які бувають одиниці вимірювання маси. Грами, кілограми, тони, центнери. На цьому наш урок з математики сьогодні завершено.